Добрий день. Сьогодні ми разом з вами розглянемо підсумки візиту російського диктатора Путіна в КНДР і В'єтнам. Я нагадаю, днями російський диктатор підписав низку угод з Комуністичною Кореєю і В'єтнамом про військово-технічну співпрацю з цими країнами. В українських ЗМІ почалася відразу просуватися версія про те, що Путін поїхав просити у КНДР, і далі вже фантазія так званих військових експертів. Але давайте разом аналізувати, які, власне, реальні підсумки візиту російського диктатора і чому він поїхав в КНДР і В'єтнам. Почнемо. Перші повідомлення після візиту в КНДР стосувалися можливості відправки комуністичних корейців для участі у війні в Україні. Ну, варто говорити, що це доволі безглузда версія, яка пролунала в українських ЗМІ. Пояснюю чому. Договір, який підписаний між Російською Федерацією і КНДР, стосується надання військово-технічної допомоги на момент безпосереднього конфлікту всіх країн. Мовиться про військове вторгнення на територію безпосередньо або Російської Федерації, або КНДР. Відповідно, що за умови, коли Російська Федерація виступає в якості агресора, ніякої політичної підстави, тим більше юридичної, щодо відправки військового контингенту КНДР для участі в бойових діях на території України немає. Відповідно, просувалася версія, якщо це не військові, тоді це будуть добровольці. Ну, давайте говорити про те, що Російська Федерація наразі має можливість щомісячного поповнення особового складу на рівні від 40 до 50 тисяч. В попередніх передачах я повідомляв про те, що наразі Російська Федерація має декілька джерел поповнення особового складу, тому повертатися до цієї теми не буду. Досить показово, що інформація аналітичного відділу громадської ініціативи, вона була підтверджена фактично самим російським диктатором, який заявив про те, що чисельність військового угрупування російських окупантів, які задіяні в війні проти нашої країни, збільшилася з 615 тисяч до 700. Нагадаю, власне, це не стало несподіванкою для української сторони. Ще раз підкреслюю, інформація аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» була передана розвідтовариству і, відповідно, опублікована на загал і показала реальні можливості Російської Федерації щодо джерел поповнення особового складу, тобто корейських Добровольців на теренах України ми не побачимо. Друга версія просувалася про те, що Путін поїхав в КНДР за озброєнням. Зокрема, напередодні візиту активно просувалася версія про те, що <clears throat> КНДР передало Російській Федерації близько 5 мільйонів снарядів. Ну, давайте разом з вами аналізувати цю інформацію. Для розуміння ситуації ВПК Сполучених Штатів станом на 2024 рік, себто з урахуванням сучасних технологій і, відповідно, модернізації виробництва, має можливість виробництва артилерійських снарядів на рівні 21-24 тисячі на місяць. Лише до кінця цього року планується збільшення виробництва снарядів до 60 тисяч. Тобто можемо говорити, що, ну, скажімо, станом на 1 січня 2024 року ВПК Сполучених Штатів, країни, чия економіка вважається однією з найбільш потужних, могли випускати, виробляти артилерійських снарядів на рівні від 250 до 300 тисяч. Беремо нижній рівень – 250. Відповідно, 5 мільйонів снарядів ВПК Сполучених Штатів могло виробити для потреб третьої країни. Зауважте, третьої, бо не мовиться про роботу на власні склади. Ми апелюємо цифрами 250 тисяч на рік і, відповідно, 5 мільйонів можливих переданих снарядів. Так от, ВПК Сполучених Штатів мала би працювати для потреб третьої країни 20 років. 20. ВПК Сполучених Штатів. Які 5 мільйонів снарядів. Третя інформація, яка просувалася – можливість передачі КНДР балістичних ракет. До цієї теми треба ставитися серйозно. Ракетна програма КНДР – це серйозний виклик для цивілізованого світу. І, відповідно, ставитися треба так само серйозно. КНДР вдалося розробити власну ракетну програму, мовиться про ОТРК «Хвасон». Там «Хвасон-5», «Хвасон-6», «Хвасон-7» з дальністю ураження від 100 до 800 і більше кілометрів. Але, вельмишановна поглядацька аудиторія, давайте згадаємо з вами, чим саме Російська Федерація тероризує українські міста.
Зенитно-ракетний комплекс С-300 модифікований для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження 250-300 км. Аеробалістична траєкторія. Роблю наголос. Аеробалістична. Щоб збивати ракети, які російські окупанти випускають по українських містах з зенитно-ракетного комплексу С-300, протидія – це зенитно-ракетний комплекс «Петріот» або САМПТІ, які можуть працювати по аеробалістичних цілях. А тепер основне. У Російської Федерації, на жаль, запас ракет до цих зенитно-ракетних комплексів 7 тисяч штук. 7 тисяч. Натомість виробництво антиракет, себто ракет, якими зенитно-ракетний комплекс «Петріот» і САМПТІ можуть протистояти російському ракетному терору, на рівні 1000 штук на рік. І це до кінця 2024 року. До останнього часу ВПК країн НАТО випускало приблизно до 500 ракет. Тобто вже дисбаланс на користь Російської Федерації. А я зауважу, що саме з С-300 окупанти ведуть обстріли міст Харків, Миколаїв, Дніпро та інших. І саме зенитно-ракетні комплекси С-300 як засоби ураження складають приблизно до 30% загальної кількості засобів ураження, які Російська Федерація застосовує для нанесення ударів по інфраструктурних об'єктах і цивільних містах України. Відповідно, постає питання, що потреби балістичних ракетах КНДР немає. Тоді ж виникає питання, а для чого поїхав Путін? А мовиться про те, що він поїхав не просити, а передавати. Отут найбільш серйозні виклики, які стоять не тільки перед Україною, а й відповідно всім цивілізованим світом. Мовиться про те, що російський диктатор пішов улюбленою своєю тактикою підвищення ставок, створенням зон напруги в різних точках земної кулі, в тому числі на Корейському півострові. І саме тому оцей візит викликав таке занепокоєння в Сполучених Штатах. Мовиться про те, що Російська Федерація для ескалації напруги на Корейському півострові не виключає можливості передачі як ракетних технологій, так і відповідно ядерних технологій для КНДР.
Тому і ще раз підкреслюю, Російська Федерація створює зону напруги з метою відволікання уваги країн Заходу і в першу чергу Сполучених Штатів від подій, які відбуваються в Україні. І тепер давайте подивимося на ті зони напруги. Корейський півострів. Напередодні візиту Путіна в КНДР відбуваються наймасштабніші військові навчання КНР, як поблизу територіальних вод Тайваня, так і відповідна сухопутна компонента. Не враховувати цей фактор Російська Федерація не може. Вони прекрасно розуміють, що Тайвань входить в число військово-політичних партнерів Сполучених Штатів. Ця країна є країною, ключовим партнером Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Друга зона напруги. Червоне море. Хусити опосередковано пов'язані і з Іраном, і з Російською Федерацією. Намагаються дестабілізувати ситуацію в цьому регіоні. Четверте. Близький Схід. Зв'язки Хамас і Хезболли з Російською Федерацією – це секрет Полішинеля. І нарешті п'яте. Не забуваємо про візит російської ескадри на Кубу і проведення військово-морських навчань поблизу територіальних вод Венесуели. 5 можливих гарячих точок на світовій мапі. Оцим обумовлений візит Путіна. І тепер давайте подивимося ще на досить одну цікаву деталь цього візиту. Це військово-політичний тиск, відповідно, вже на Сеул. Мовиться про те, що Путін боїться, власне, того, що ВПК Південної Кореї надасть військово-технічну допомогу нашій країні. А там є що надавати. Знов таки подивимося на хронологію подій разом з вами. Ви пам'ятаєте той військовий контракт Сеула з Вашингтоном щодо передачі 500 тисяч артилерійських снарядів Сполученим Штатам? Конституції, відповідно, <clears throat> Демократичної Кореї заборонена безпосередня передача озброєння в зону військового конфлікту. Тому вибраний подібний логістичний шлях через Сполучені Штати, а Сполучені Штати вже передають для потреб Сил оборони України. І давайте подивимося на останні заяви російського диктатора, які пролунали під час візиту в В'єтнам. Російський диктатор заявив про те, що буде дуже великою помилкою, якщо Південна Корея надасть Україні летальну зброю після того, Як Сеул припустив таку можливість у відповідь на прихильність Росії до військової співпраці з Північною Кореєю? От справжні мотиви візиту російського диктатора. Перше – це створення зони напруги на Корейському півострові. Друге – це блокада можливої військово-технічної співпраці вже Сеула не тільки з Вашингтоном, але й безпосередньо з Києвом. Чим примітно ВПК Південної Кореї? Знов таки нагадаю, вельмишановна поглядацька аудиторія. Військовий контракт Південної Кореї, наприклад, з Польщею, це поставки сотень танків К-2, які вважаються одними з найбільш успішними в своїй лінійці. Давайте говорити, що південно-корейська САУ К-9 вважається так само однією з найбільш модернових. До речі, польський краб, САУ «Краб», який активно використовується силами оборони України, у нього ходова – це, відповідно, південно-корейського виробництва. Про артилерійські снаряди і, відповідно, РСЗВ я вже сказав. Хоча я ще раз нагадаю і про РСЗВ Південної Кореї. Це досить серйозний виклик, який не може не враховувати Російська Федерація. Тобто будемо говорити про те, що цей візит Путіна в КНДР мав на меті в першу чергу унеможливити розвинутий характер військово-технічної співпраці Південної Кореї як зі Сполученими Штатами в моменті передачі технологій, так і відповідно з не безпосередньо Києвом. Ну і давайте говорити про те, що зенитно-ракетний комплекс виробництва Південної Кореї ЗРК КМ-САМ, який, до речі, свого часу був створений, в тому числі за участю Алмаз Антея Російської Федерації, вважається одним з найбільш сучасних. І наостанок, давайте подивимося на реакцію офіційних представників Сполучених Штатів. Сполучені Штати висловили глибоке занепокоєння через погрозу Путіна надіслати зброю Пхеньяну, попередживши, що такі дії можуть дестабілізувати Корейський півострів. Це викликає неймовірне занепокоєння, сказав журналістам речник Держдепу Меттью Міллер. Звичайно, це дестабілізує Корейський півострів і потенційно призведе до того, що залежно від типу зброї, яку вони надають, це може порушити резолюції Радбезу ООН, які підтримала сама Росія. Таким чином, можемо говорити про те, що Російська Федерація пішла шляхом створення штучних зон напруги І такий сценарій, на думку російського диктатора, має стати або предметом торгу зі Сполученими Штатами і, відповідно, нашими європейськими партнерами, або, відповідно, відволікти увагу від українських подій. І один, і другий сценарій вкрай небезпечні для України. Ми маємо враховувати подібний розвиток можливих подій і, відповідно, прогнозувати відповідні дії. На сьогодні все. Тримаємо стрій, віримо Збройним силам України і віримо в українське сонце перемоги. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякую наперед. Разом до перемоги.